Дивіться про людські почуття на нашому каналі. Ви коли-небудь замислювалися, що насправді відбувається у вашому тілі, коли ви вибухаєте сміхом? Це здається таким простим, але насправді це надзвичайно складний процес. Сміх – це не лише відчуття щастя, це повноцінна фізіологічна реакція. Коли щось лоскоче ваше почуття гумору, працює не тільки ваше обличчя. Ваш мозок посилає сигнали м'язам по всьому тілу, щоб вони скоротилися, особливо в грудях і діафрагмі. Саме це створює класичні рухи та звуки ха-ха-ха. А що з вашим диханням? Воно повністю виходить з-під контролю. Ви починаєте робити короткі, різкі й нерегулярні вдихи, тому іноді вам здається, що ви не можете дихати, коли дуже сильно смієтеся. Тож наступного разу, коли ви будете весело сміятися, пам'ятайте, це повноцінне тренування для всього тіла. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб отримувати більше цікавих фактів. Дякую за перегляд!